Любі жінки, мене сьогодні хочу поділитися з вами двома емоціями. Це така туга і сором. Сором за своїх. Бо я за 25 років, як живу в Голландії, ще не жодного разу мене носом не ткнули, що я якось не так розмовляю по-голландськи, голландською. Бо вони казали, а в мене тут три бізнеси, і я вчилася з голландцями, живу з голландцем. Вони мені казали: "Аня, ми до тебе приходимо не вчити мову. А свої ж, свої отаке сміття роблять нашу таку сильну, красиву націю слабкішою. Розумієте? Оце робить вас слабкішою. І мені соромно за отаких.